Всім привіт, друзі! А у нас черговий бокс по One Piece з картками. Цей раз нова серія, новий бокс. Будемо роздивлятися, що саме ця фірма принесе нам цього разу. Щось новеньке. Ніколи ще не відкривали бокси з цієї фірми. І буде дуже цікаво глянути, що саме він нам принесе. Також ми отримали один промо-бустер. Ем, я не думаю, що це по One Piece, це, скоріше за все, також God Story або щось типу того. Але дякую їм. Я його не очікував. Всередині ми маємо ось такий прикольний арт. Реально дуже гарний. І окрім звичайних бустерців, ще один якийсь такий ось мега-мега-мега бустер. Що саме він нам принесе, невідомо. Так, а, досить важко їх дістати. Зараз будемо витрясати саме ось так, по-варварськи. Нічого. Так, і ми маємо е, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять звичайних базових бустерців. І ось такенькі прикольні е, спешали. Тож, давайте почнемо відкривати. Почнемо зі е, промо-бустера. Бустера. Цікавенько глянути, що він нам принесе. Оу. Е, ну, це те, що він нам приніс минулого разу. Це щось з Senpai Goddess Heaven. Точно така ж сама картка, як і минулого разу. <clears throat> Нічого нового, нічого цікавого, але прикольно. Ось такий ось спешал. І він має... О, це, схоже, якийсь буклетик. Реально цікаво. Ось такий гарненький буклетик. О, оце реально клас. Реально клас. Це, схоже, Ейс. Здається, так. Але реально дуже гарно. І зроблено так міцненько, прикольно. Досить, досить гарненько. Реально круто. Так, залишу його трошечки привідкритим. Наступний спешл. Чим він нас порадує?
А це просто фрукт. І він виконаний, ну, я вам скажу, не дуже добре. <laughs> Якось так низенька якість. З цього боку картина мені більше навіть подобається. Ну, маємо, що маємо. Такий ось special. А тепер рухаємося по звичайним бустерцям. Дивіться, що це таке. Е, якесь посвідчення, ідентифікаційна картка е, Трафальгара. Прикольно. <laughs> Досить цікаво зроблено. Прикольно. О, це, я вам скажу, досить гарно. Реально прикольно. Це якесь місто ес ар, але воно дуже-дуже гарно, блискуче. Красиво оформлена картка, мені подобається. Так, що може бути далі? У-у-у. У-у-у. Навіть не знаю, за що й хапатися. Це така ось вантедка, але прозора. Прикольно, з чорною бородою. Така ось прозора вантедка. Пластикова, гарненька, цікавенька. І також ідентифікаційна картка Сперо-Сперо. Прикольно, ес ес ар-очка. Це картка ес ес ар рангу. Наступний. Так, ідентифікаційна картка з Кузаном. Прикольно зроблено. А, і це не певен. Можливо, це, ну, це просто картка, а може частина пазлу. Незрозуміло. А C, S C картка. Гарненький luffy. Школярик. <laughs> Прикольно. І тут дуже блискуче, гарно. Вся братва в зборі. Реально прикольно. Мені подобається. Так. Безіл Хавкінс. Ідентифікаційна картка. І... Ох-ох-ох. Так, картка, що хотіла втекти. Але від мене так просто не втечеш. А, Шанкс в костюмчику. Якийсь мафіозник.
Ось ці картка. Нехай. Не розумію тяги людей до перевдягання фентезі персонажей в якісь костюмчики, ну хай буде. В цілому в One Piece є такі моменти, де, наприклад, як Морська гвардія, вони вдягнені досить сучасно так. У-у-у, яка прикольна Віві, схоже. Дуже-дуже гарно. Блискуча картка, гарненька така. Прикольно. Ес сі картка, так. Ну, Санджик також в костюмі ходить, то в цілому, мабуть, воно і норм. І ось ідентифікаційна картка Санджика. Також з іншого боку якась інформація. Але все по-китайськи. І вантетка, чергова вантетка з Марко. <clears throat> Мені подобаються вантетки такі пластикові. Трошки незвично, але ну, досить гарно. Так. А, ідентифікаційна картка Брука. Добре. І чергове місто. Досить гарно зроблено. А, так, схоже, ну, якщо я не помиляюсь, це схоже на вежу, де стратили Голді Роджера. Можливо, це це місце. Ну, прикольно. Так, частинка пазлу. Як ж без цього? А, ось така ай ді-картка з чувачком. Я забув, забув, як його звати. І ось частинка пазлу. Тут навіть показано, звідки ця частинка знаходиться. Ну, нехай. Не дуже великий фанат пазлів. Переважно через те, що їх важко зібрати всі, і а, вони завжди не зібрані лежать потім. Класна ай ді-картка з Джеверлі Бонні. І вантедка на крокодайла. Реально шикарно. Кльово.
Завжди цікаво отримати щось таке незвичне. ай ді-картка Silver Rave. Е, і тут, божечки, з якої сторони дивитися. О, це прощальна сцена е, Віві, Карва і команди Мугівар, але чомусь вони просто на горизонті <laughs> висять, не на кораблі. Дуже така розмита картинка. Дивно. Але вже як є. <clears throat> Так. Оу, ай ді-картка з е, Голді Роджером і вантедка з Трафальгаром. Прикол. Гарнесенько. Останній звичайний бустер. Останній. ай ді-картка Кавендіша. І ось така сцена з аніме, де Зоро в битві з Міхоком. Да, була епічна битва. Прикольно. Що ж, базові бустерці ми закінчили. І настав час дізнатися, що приховує в собі цей мегабустер. У, це ось така гігантська картка, де Санджі, схоже, з nami. Маловирогідно, але ж, <laughs> але ж. Хто заборонить мріяти <laughs> та шиперити всіх персонажів? Це прикольно. Що мені з нею робити, з цією гігантською карткою тепер? <laughs> В жоден альбом вона не влізе, звісно. Ну, просто як сувенірчик. Непогано. Тож, цей бокс приніс нам велику кількість ай ді-карток. Це цікава ідея. Не скажу, що я прям в захваті від неї, але ну, це щось новеньке. Щось реально не таке, як завжди. І це прикольно. Жменька прикольних ай ді-карток.
І, як бачите, жодної повтореньки. Це добре. Реально класно, що нема повторок. Е, такі ес ар-картки. Це прям частинки з як... кадрів з аніме. Але тут я не певен, що саме так воно і було. Мабуть, щось трошечки те доробляли. Гарні визначні місця. Всього чотири картки такі. Це картка зі спешалу з фруктом. Така собі, не дуже подобається. Частиночка пазлу з luffy. Непогано. Така ось картка з Шанксом, де він прям мафіозник опасний. Класнючі картки вантедки прозорі. Це цікаво, реально прикольно. <laughs> Прикольно. Декілька таких суперблискучих карток, де наші персонажі, типу школярики якісь в японському стилі. Гарненько. Ну, дивно, щоб воно було б ще й не в японському стилі, але ну, ви зрозуміли. Типові школярики японські. Це прикольно. Класнюча о, така буклет-картка. Е, я, я гадаю, це Ейс. Мабуть, він. Дракони. Гарно. Відкривається, закривається, красиво. І мега-мега картка. Санчик з nami, мені здається. Прикольно. І повторочка така вже була, це з промо-бустера, взагалі з іншої серії карток Senpai Goddess Heavy, Heaven. Най буде. Ось такий ось дивний вийшов бокс. Дивний, але прикольний. <laughs> Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей!